Мені дуже приємно, що перше слово тримав Михайло Комарницький. І направду, що говорив він про основні засади, про той документ, який був і є, і залишається, і буде ще надовго залишатися саме стратегічним документом. Ми, направду, коли формували програму розвитку освіти міста Львова, дуже багато ще раз і ще раз його перечитували і хотіли просто зробити програму розвитку міста Львова, яка базується на тому стратегічному документі, яка продовжує ті засади і втілювати в життя. Програма розвитку освіти міста Львова, для підготовки її нам знадобилося більше, трохи більше року, оскільки робота була проведена дуже велика. Ми, якщо ви відкриєте програму, вона лежить у вас для зраз, ну, як на, на, на столі там у кожного. Отже, якщо ви відкриєте цю програму, то ви побачите, що на, на початок іде <clears throat> така, такий е, аналітичний е, роздум над, над тими нашими досягненнями і проблемами за напрямками, які є на даний час в освіті. Тобто ми мусили проаналізувати сучасний стан освіти. І ми проаналізували її за різними напрямками, за напрямком управління, дошкілля, школа, середнє виховання, і виділили досягнення і проблеми, і <laughs> можна прослідкувати, що проблем було значно більше, ніж досягнень. В окремих випадках вони зрівнювалися десь, а в окремих випадках досягнень було більше. Отже, надалі таким поштовхом до уже до залучення великої кількості педагогічних працівників була наша серпнева конференція у дві тисячі шостому році, коли ми окреслили напрямки, роздали ті напрямки творчим групам, і там же на конференції творчі групи у робочому такому стилі сиділи і опрацьовували ті напрямки. В результаті ми отримали дуже багато ідей. Надалі були створені творчі робочі групи, які ці ідеї опрацьовували. Складалися творчі групи наші як з керівників освіти, з керівників навчальних закладів, так і з просто звичайних педагогів, які є дуже близькі до дітей, до учнів, до батьків і дуже добре, як ніхто інший знає проблеми. Для того, щоб ми довго думали, як, яку форму надати нашій програмі, як вона має бути викладена, щоб вона була доступною, зрозумілою, щоб ця книжка була такою потрібною, щоб вона лежала на столі у кожного керівника, у кожного вчителя, щоб до неї зверталися щодня, бо вона <clears throat> могла стати головним документом, за яким би розвивалася освіта. Отже, стратегічний документ – це в нас були основні засади, тобто ми вже його мали. Ми хотіли зробити програму більш такою практичною, доступнішою, такою, яку от прочитаєш і знаєш, що робити далі. Так? Тому ми вирішили так зробити її за напрямками. У нас було шість напрямків, і напрямки складалися з проєктів.
Але перш ніж, перш ніж цю програму видати в світ, ми, звичайно, коли уклали її, ми обговорили це на громадських слуханнях, залучили дуже багато людей до обговорення. Окрім того, ми пройшли всі фракції депутатські, кожному пояснювали, розказували, презентували, вносили правки, які, які вносили депутати чи інші люди, громадяни. І вже коли ця програма вийшла на сесію Львівської міської ради, вона вже була структурована такою, якою вона виглядала після всіх обговорень. І одноголосно програма була на сесії прийнята, чому ми були дуже раді, і програма стала основним документом освітян. Отже, програма наша має мету. І, звичайно, мета – це є якісна освіта. Якісна освіта, яка би відповідала запитам громади, базувалася би на запитах громад, тобто громади, особистості, і яка би відповідала потребам держави. Окрім того, вона мусить базуватися на духовних цінностях українського народу, тому що ми, коли аналізували стан освіти, ми бачили, ми втрачаємо духовність. Отже, саме засади духовності. Завдання програми, ви їх бачите, я не буду перечитувати, їх дуже багато, дуже багато є, але всі вони, звичайно, спрямовані на те, щоб досягти мети. Можна читати так і потім задавати запитання. Для того, щоб завдання ці можна було здійснити, ми виробили такі моменти, які назвали умовами реалізації програми. Які ж ми маємо мати умови для того, щоб ця програма справді була зреалізованою. І першою умовою, хочу звернути вашу увагу, це було визнання освіти пріоритетною галуззю міста Львова. І хочу сказати, що нам дуже повезло, оскільки <laughs> от Михайло Комарницький говорив, що міський голова підтримував чи не підтримував, знав чи не знав, і не, не розумів того, що освіта – це як прапор справді його виступів, то наш міський голова дуже це розуміє, і тоді ж, в дві тисячі шостому році, він визнав пріоритетною галузь освіти у місті Львові. І друге, ми знали, що зреалізовувати програму треба мати фінансову підтримку. І хочу сказати, що фінансова підтримка відразу нами була отримана, там же ж і на сесії. Далі ми розуміли, що просто так видати програму і не відстежувати в системі постійного, постійної динаміки змін в освіті не можна. Значить, треба обов'язково провадити моніторинг якості та змін освіти. І, до речі, ви там у себе на столах, можливо, не всі, бо ми взяли тільки чотири чи п'ять книжечок, ви вже бачите той моніторинг у вигляді книжечки, підсумки першого етапу впровадження програми. Вона виглядає вже такою товстішою трошки, ніж сама програма, бо, бо це вже Це вже велика робота за рік.
Далі ми розуміли про те, що мусимо, однією з умов є це організація служби освітнього маркетингу для вивчення соціального попиту на освітні послуги. Тобто весь час треба вивчати, що потребує наша громада, чого потребує особистість, що вона хоче. І це є як одна із умов. Ну і ми розуміли, що нічого в нас не вийде, якщо не буде свідомої мотивації на успішний професійний розвиток педагогічних кадрів. Тому наша робота скерована на те, щоб не тільки йшли люди і підвищували свою педагогічну майстерність, щоб вони підвищували свою кваліфікацію, а щоб це було для них просто такою потребою, як повітря. Ну, випливала наступна умова – це реформувати навчально-методичну службу, оскільки в місті Львові довгий час <clears throat> існував інформаційно-методичний центр. Звичайно, ми дякуємо попереднім керівникам, які його зорганізували, але він віджив себе як, як е, потрібна така інституція, <clears throat> тому що зійшлося до того, що вони тільки збирали якби інформацію, ось, працювали на, на Ні, свою діяльність якби показували як роботу педагогічних працівників, і на тому все закінчувалося, нічого нового не було. Отже, інформаційно-методичний центр був зреорганізований нами через ухвалу сесії у навчально-методичний центр. Я не можу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо вже великі успіхи, але все-таки успіхи є. Ми ввели нових людей, ми структуризували роботу, е, е, саму цю інституцію <clears throat> і думаємо, покладаємо на великі надії на те, що справді запрацює вона так, як ми цього це бачимо. Ну і, звичайно, ми розраховували на підтримку громади міста Львова, тому що сьогодні, знаєте, як, що ми відчули, що ніби освітою цікавляться всі, освіту знають всі, думають, що знають всі, кожен хоче керувати освітою, оскільки розум, думає, що розуміється в освіті, але ми хотіли би вплив громади мати саме такий дієвий і якісний вплив громади, знаєте, і тому залучаємо насправді дуже багато, вже через проекти, залучаємо дуже багато громадських організацій, залучаємо батьків до, до того, щоб працювати, працювати успішно. Ну, далі ви вже побачите тут, ага, ми ще маємо очікувані, звичайно, результати. Ми прописали очікувані результати, що ми хочемо в результаті бачити, якщо наша програма зреалізується. Ну, ось вони є тут у вас на екрані. Ну, результати ми поставили, тобто планку на результати ми поставили досить високу і думаємо, що, що ми її досягнемо все-таки всі разом, якщо будуть, буде здійснено ті всі завдання, ті всі умови, при умов, при умовах, які ми виписали. Хотілося б, звичайно, це робити, і це є дуже важко сьогодні, але помаленьку до цього йдемо. Далі ви подивитеся, можете бачити вже самі напрямки і, і проекти. Значить, перший напрям, напрям, який ми о, о, обмалювали, це управління та інституційний розвиток, який складається з трьох проєктів: Державне громадське управління освітою, мережа навчальних закладів, методичний супровід. Кожен, кожен проєкт, можна далі, кожен проєкт <clears throat> має, знову ж таки, свою мету і очікуваний результат.
Е, Ну, бачите, якщо, я не буду, звичайно, про всі проекти говорити, але якщо подивитися на державне громадське управління освітою, то, звичайно, нам би хотілося, щоб справді появився потім оцей очікуваний результат, що державно-громадська взаємодія в управлінні освітою, щоб якомога більше громади долучити до управління в освіті. Ну і важливий дуже є в тому результаті, в очікуваних результатах, це перехід до проєктно-цільового методу управління. Тобто ми мусимо бачити наперед, як нам будувати своє управління.